Давайте разом, чоловіки і жінки, давайте подумаємо разом і відчуємо, що ми робимо, що ми робимо щось разом.
אנחנו רוצים בכל להתחבר ברצונות שלנו, ושהרצונות האלה יהיו כולם מכוונים לכוח עליון.
Ми хочемо все ж таки об'єднатися у наших бажаннях, і щоб ось ці бажання були усі спрямовані на вищу силу, щоб вони усі були б вибудовані на те, щоб дати Творцеві місце, щоб наповнити нас, щоб дати йому насолоду, не те, що ми хочемо його вхопити і привести до себе, ні.
יהיו מסודרים לתת מקום לבורא למלא אותנו, כדי לעשות לו נחת רוח. לא שאנחנו רוצים לתפוס ולהביא אותו לא, אנחנו רוצים לעשות איתו את ההשפעה
Ми хочемо йому зробити, йому віддати.
ומעשה האהבה. בואו אנחנו כולנו יחד,
І ось ця дія любові.
שזה יקרה.
Давайте от ми усі так разом захочемо, щоб так відбулося.
בעצם מה שאנחנו צריכים. בנטייה כזאת אנחנו חייבים כל הזמן.
Це, в принципі, те, що нам потрібно. Ось у такому устремлінні ми повинні бути увесь час.
כל הזמן אנחנו עכשיו יוצאים
Весь час.
ליום העבודה,
Ми зараз виходимо, у нас буде робочий день, різні проблеми вирішувати.
כל מיני בעיות, שדווקא הולכים לישון, באזור, הם ממוקדים על פני כדור הארץ, אבל
Є такі, хто зараз підуть спати, залежить від того, де вони знаходяться на земній кулі. Але усі ми так думаємо.
זהו, שאנחנו מחוברים,
Тобто ми хочемо бути усі об'єднані
שלנו למעלה מהאגו הפרטי של כל אחד ואחד.
і в нашому з'єднанні понад особистим егоїзмом кожного
אנחנו רוצים שיתלבש ואין
хочемо дати цим місце Творцеві, щоб він облачився і насолодився, щоб наповнив нас не заради нас, а для того, щоб він насолодився.
לא בשבילנו, אלא כדי שהוא זה סך הכל צריכה להיות הכוונה שלנו.
Це, зрештою, повинно бути нашим наміром.
לא שאנחנו רוצים לקבל את הבורא
Ось так. Не те, що ми хочемо отримати Творця і відчути, що він нас наповнює, а ми хочемо, щоб він відчув, що ми даємо йому місце
ולהרגיש שהוא ממלא אותנו, אלא אנחנו רוצים שהוא ירגיש שאנחנו נותנים לא שהוא ברא, ושהנה
заповнити свої келім, які він створив, і щоб ще насолодився від цього.
אנחנו כמו שאימא היא ילד בכל רגע,
Ми хочемо добра йому, наче мати, яка піклується про те, щоб дитина насолоджувалася щосекунди у своєму житті, так само і ми повинні ставитися до Творця, щоб він насолоджувався щосекунди тим, що він нами займається.
אנחנו ייהנה רגע שהוא מטפל מצידנו
А він і так, і так займається нами, але тут з нашого боку повинно бути ось таке відчуття і таке ставлення.
כזאת הרגשה אנחנו רוצים שהבורא יטפל בכל רגע שהוא ייהנה מזה.
Ми хочемо, щоб Творець, який займається нами щосекунди, щоб він від цього насолоджувався.
נסו לתאר לעצמכם כתינוק, ילד, שבצורה כזאת הוא רוצה להחזיר את היחס שלו אליו.
Спробуйте уявити собі себе як маленьких дітей і хочете повернути ось так мамі своє ставлення.